Три сотні й два десятки літ минуло, як згас у муках дух правдивий Байди, а серце в нас лицарське не заснуло, так само на землі жадає правди. Такими словами починається пролог драми «Байда князь Вишневецький» Пантелеймона Куліша. Сьогодні у відео ми розберемося, що за постать Дмитро Вишневецький, також відомий як Козак Байда або ж Гетьман Байда, та який внесок він вніс у формування козацького стану Запорізької Січі та державотворення України. Як вважається істориками, Дмитро Вишневецький, він ж князь гербу Корибут, народився приблизно у 1517 році в містечку Вишнівець Кременецького повіту, нині це Тернопільська область, у родині князя і волинського магната Івана Вишневецького та його першої дружини Анастасії Семенівни, що, до речі, і була небогою видатного князя Костянтина Острозького. Дмитро Вишневецький був найстаршим з чотирьох синів Івана Вишневецького. У 1512 році дід Дмитра Вишневецького Михайло Вишневецький Збаразький разом зі своїми синами, в тому числі й батьком Дмитра Вишневецького, брали участь у битві під Лопушнем, у котрій під командуванням Константина Острозького розбили нашестя кримських татар. Самий рід Вишневецьких, пізніше відомий як Корибут Вишневецький, заснований Михайлом Вишневецьким Збаразьким, тобто дідом Дмитра Вишневецького, і бере свій початок як окрема гілка від роду Збаразьких. За однією з теорій вважають, що Вишневецькі походять від Гедиміновичів через Федіра Несвицького, котрого традиційно вважали тотожним Федорові Корибутовичу, сином чернігівського князя Дмитра Корибута, котрий, в свою чергу, був сином великого князя Литовського і Руського Ольгерда Гедиміновича, через що Вишневецькі почали вживати у своєму прізвищі частку Корибут. Проте, як вважають сучасні історики, ймовірніше, що Несвицькі таки походили від якоїсь із гілок Рюриковичів, скоріш за все від гілки чернігівських Ольговичів або ж турівських Ізяславичів. Оскільки з другої половини 15 століття почалися напади Кримського ханства на українські землі, то частина української шляхти почала зазнавати на собі цих ударів, тому що татари доходили аж до Галичини. Тому частина української шляхти, зокрема і Вишневецькі, змушені були оборонятися, бо була загроза і їхнім володінням. Дід і батько Дмитра Вишневецького брали участь у битвах проти татар, і це ремесло протидіяння татарським нападам передалося Дмитру Вишневецькому. Сам Дмитро Вишневецький починав діяти та набиратись досвіду в складі формувань під проводом Бернарда Претвича, ймовірно після смерті свого батька у 1543 році.
Проте в історичних документах Дмитро Вишневецький вперше згадується у 1545 році під час ревізії Кременецького замку, який йому тоді належав. Наступна згадка датується в 1548 роком, коли відбувся набіг на землі Очаківського замку, який тоді був під владою османів. Також був зазначений в реєстрі шкод Османської імперії за період з 1 серпня по 6 листопада 1549 року як найбільший нападник на володіння османів в Північному Причорномор'ї поруч з Бернардом Претвичем та іншими. З 1551 року Дмитра Вишневецького за наказом Сигізмунда II Августа було призначено старостою міст фортець Черкас та Канева. Тепер оборона руських, тобто українських земель від набігів з боку Кримського ханства стала його офіційним обов'язком. У той час Черкаси – це остання інституція, де сидів староста і звідки міг контролювати Дніпро. Оскільки, не маючи достатньої кількості регулярного війська, Дмитро Вишневецький почав об'єднувати навколо себе козаків, що займалися в Наддніпрянщині різними промислами. Саме Вишневецький зрозумів, що цю силу треба організувати не на межі так званого Дикого поля, а там, де татари переходять Дніпро, там, де їхній перевіз, щоб не допустити їхнього переходу. І з цього у Дмитра Вишневецького виникла ідея про створення фортеці на Дніпровому низу. Улітку 1553 року Дмитро Вишневецький несподівано для польського уряду з усім своїм військом відправився до Стамбула. Мотиви цього вчинку достеменно невідомі. Можливо, не маючи достатньої підтримки з боку польського уряду, він намагався справити на нього відповідне враження, щоб заручитися його підтримкою, або ж прагнув налагодити добрі стосунки з султаном Сулейманом Пишним, щоб через нього мати вплив на кримського хана задля хоча б тимчасового припинення набігів з боку Кримського ханства. Скоріш за все, безпечному перебуванню в Стамбулі сприяла дружина султана Гюрем, більше відома для нас як Роксолана. Проте у володіннях султана Дмитро Вишневецький провів лише з півроку та не досяг якихось результатів. Ймовірно, це через те, що на той час Османська імперія вела війну проти Персії, та під час цієї війни султан Сулейман втратив свого сина Шехзаде Мустафу. Вже у 1554 році князь Дмитро Вишневецький в товаристві свого давнього товариша руського воєводи Миколи Синявського прибув до польського королівського двору, де отримав пробачення з рук монарха та одержав доручення виконувати раніше на нього покладені обов'язки як старости Канева та Черкас.
Спорудження фортеці на острові Мала Хортиця, ймовірно, почалося ще у 1552-53 роках, проте саме укріплення було зведено у 1556 році власними коштами Дмитра Вишневецького. У фортеці постійно перебувало 300 чоловік залоги. Залогу Хортицького замку складали козаки, бояри, служебники та інший військовий люд. Сама фортеця була невеличкою за розмірами та знаходилася на півночі острова, проте свою функцію по обороні від нападів татар та як плацдарм для проведення воєнних дій проти Кримського ханства виконувала. Хортицька фортеця не була першою Запорізькою січчю, як це часто вважають. Однак за короткотривалий час свого існування вона виконала свою функцію та показала, що оборону проти татар та османів можна тримати вміло та впевнено, а також здійснювати напади у відповідь. Хортицький замок відіграв помітну роль в розвитку українського козацтва та став зразком або ж прототипом для першої Запорізької січі, котрою вважається Томаківська Січ. В тому ж 1556 році, бачачи, що підтримки з боку уряду та монарха Сигізмунда II не буде, Дмитро Вишневецький звертається до московського царя Івана IV Грозного, який до того ж доводився йому двоюрідним племінником, оскільки матір Івана Грозного, Олена Глинська, була двоюрідною сестрою Дмитра Вишневецького. За підтримкою у поході на Іслам-Кермен, це нинішня Каховка, та Очаків. Похід тривав до початку літа і був успішним. Козаки захопили табуни коней, стада худоби, а також багато полонених і рушили назад. Відбивши вогнем з рушниць погоню, очолювану Калгою, вони безпечно дістались Черкас. За цей похід Сигізмунд II був змушений виправдовуватись перед кримським ханом Девлет І Гераєм. Восени того ж року Вишневецький вже тільки зі своїми силами знов здійснив похід на Іслам-Кермен, і цього разу фортецю було взято, і, що головніше, Вишневецький з козаками здобув гармати та перевіз їх у Хортицьку фортецю. В січні 1557 року кримський хан зі своїм військом здійснив спробу захоплення та знищення фортеці на острові Мала Хортиця. Проте йому це не вдалося. Облога фортеці, як зазвичай вважається, тривала близько місяця, орієнтовно 24 дні, після чого кримський хан з великими втратами та ганьбою змушений був відступити в Кримське ханство. Вишневецький сповістив Сигізмунда II про свою перемогу і запевнив його, що татари не зможуть напасти на Україну, доки стоїть його фортеця. При цьому він просив посилити замок людьми й стрільбою.
Але одержав від монарха тільки похвалу, обіцянку жалування та рекомендацію не загострювати відношення з татарами. Після цього, остаточно упевнившись у незмозі та небажанні влади підтримувати його, він звернувся знову до Московії. Проте йому прислали тільки невеличку суму грошей та запрошення до служби у московського царя. Вже влітку 1557 року кримський хан з новими силами та підтримкою з боку османського та молдавського війська здійснив похід проти Вишневецького. Фортецю на острові було взято у повну блокаду. Після тривалої облоги Вишневецький змушений був її залишити через нестачу харчів. Козаки невеликими групами прокрались крізь османсько-татарські заслони, подалися вгору Дніпром до Черкас. Покинута фортеця була зруйнована. У такій ситуації Вишневецький вирішує шукати для себе нового союзника, і деякі ідеї стосовно цього вже мав. У листопаді 1557 року він зі своїми людьми переходить на землі Московії. Князь отримав пропозицію, від якої важко було відмовитись. Йому надавалися у володіння у вотчину місто Бєльєв та кілька сіл у Підмосков'ї. Також він одержав 10 тисяч рублів, велику на той час грошову суму. І що найголовніше, як він спершу гадав, знайшов союзника у боротьбі проти Кримського ханства. На службі московського царя здійснив кілька походів проти татар. Найбільш прославився своїми походами на турецьку фортецю Азак, вона ж Азов. Азов став місцем, за яке вперто боролася Московія. У 1559 році князь Вишневецький тричі зі своїм військом ходив на Азов, що вкрай негативно сприйняла османська влада, після чого став особистим ворогом для турків. Коли у 1560 році Вишневецький зі своїм військом підступив до Азова, московська влада відмежувалася від нього, а дії князя подавала як його власну ініціативу. Схоже, вона навіть проінформувала турків і татар про плани Вишневецького. Водночас турки вдалися до безпрецедентних дій, аби захистити Азов та Кримське узбережжя від нападу. Вишневецькому не вдалося взяти Азов і здійснити рейд у Крим, як він раніше планував. Сили, які протистояли йому, виявилися набагато більшими, ніж його власні. Також слід відзначити, що саме в 1560 році під час військових походів Вишневецького на Приазов'я було засновано фортецю Черкаськ, нині Старочеркаськ, яке було столицею війська Донського. Тому Дмитра Вишневецького є не менше підстав вважати засновником донського козацтва, аніж козацтва Запорозького. Після цього, бачачи, що московити не збираються йому допомагати, та ймовірніше, що зрадили його, Вишневецький задумується, щоб повернутися назад у Велике князівство Литовське та Руське.
До цього його теж підштовхнула Лівонська війна, котра розпочалася у 1558 році з нападу Московії на Лівонську конфедерацію і захоплення Дерпта, Нарви та інших міст. Члени конфедерації виявилися неспроможними зупинити загарбників і у 1561 році уклали Віленську унію з Великим князівством Литовським і Руським. За умовами цього союзу Литва вступила у війну на боці лівонців. Таким чином, опинившись у несприятливій ситуації та бувши визнаним зрадником у Великому князівстві Литовському, Дмитро Вишневецький готується до того, щоб повернутися в Україну. Також для повернення на батьківщину його спонукав той факт, що з 1560 року, після раптової смерті першої дружини Івана IV, він, підозрюючи, що її отруїли, та для встановлення своєї диктатури почав тиранію свого оточення. Восени 1560 року Дмитро Вишневецький починає переговори з польським королем Сигізмундом II про своє повернення на землі України. Влітку 1561 року він покидає Московію, разом зі своїми козаками попрямував до Дніпра, зупинившись, як вважається, на острові Монастирському, що 48 кілометрів нижче Черкас. За допомогою посередництва свого двоюрідного брата Михайла Вишневецького, старости Черкаського, домігся від Сигізмунда II для себе та козаків глайтових листів, письмових гарантій безпечного перебування на території Великого князівства Литовського. Сигізмунд II охоче прийняв Дмитра Вишневецького в свою ласку господарську. На сеймі Дмитра Вишневецького приймали, вітали, цінуючи, як і раніше, дуже високо. Водночас Дмитро Вишневецький налагоджує стосунки з Ольбрахтом Лаським. Один з польських ренесансних поетів Ян Кохановський так оспівував Ласького як відчайдушного авантюриста. Ласький хотів контролювати молдавський престол. Не без його допомоги молдавським господарем став Якоб Геракліт Деспот, відомий як Деспот Води, до речі, адепт ренесансної культури. Останній намагався поширити цю культуру в своїй державі, що викликало негативну реакцію з боку консервативно налаштованих молдавських бояр. Проти деспота була організована змова. В такій ситуації, при певних домовленостях із Лаським, молдавським престолом вирішив заволодіти Дмитро Вишневецький, розраховуючи на підтримку бояр. Однак бояри, що його запросили, не дали йому достатньої підтримки, та козаки з Дмитром Вишневецьким були віроломно розбиті Стефаном VII Томшею, очільником повстання проти деспота Води.
Існує версія, що останній заманив Вишневецького з невеликим козацьким військом під Сучаву для переговорів, а там зненацька розгромив його. Хоча, направду, обставини поразки князя не зовсім зрозумілі. Можна лише стверджувати, що десь у кінці серпня 1563 року Вишневецький був розбитий під селом Верчикани неподалік Сучави. Сам Вишневецький потрапив у полон. Томша, аби заручитися підтримкою турецького султана, Молдова на той час була васалом Османської імперії, вирішив відправити усіх полонених, включно з Дмитром Вишневецьким, до Стамбула. Забігаючи наперед, слід додати, що Томші це не дуже допомогло, оскільки він так і не зміг отримати затвердження від султана, був змушений стати до боротьби з Олександром IV Лопушанином, якого підтримували османи після сплати ним 200 тисяч золотих. Згодом, залишившись без підтримки бояр і населення, у 1564 році він втік на Поділля з метою перебратись до Угорщини Габсбургів. На бажання султана Сулеймана король Сигізмунд II Август наказав його схопити, що було й виконано. Томшу з поплічниками відіслали до Львова, де його утримували у Низькому замку. На вимогу османського посла і Олександра IV його стратили, а саме стяли голову. У травні 1564 року у Львові на площі Ринок. Генуезький дипломат Гріло в своєму донесенні зі Стамбула писав, що Вишневецького перевезли до столиці Османської імперії 22 жовтня 1563 року. Очевидно, незадовго після цього його стратили за наказом султана Сулеймана. Так, французький дипломат Петремоль писав 19 листопада цього ж року з Стамбулу, що князя було страчено разом з Іваном Пясецьким, родичем Вишневецького. Судячи з донесень західних дипломатів, смерть Вишневецького була мученицькою. Його повісили за ребро на гак фортечного муру в Галаті, одного зі стамбульських кварталів. Як вважається, згідно переказів, князь страждав 3 дні, зазнаючи інших тортур. При цьому він проклинав ісламську віру. Не витримавши цих проклять, турки добили його з луків. Згодом з'явились нові подробиці, нібито султан пропонував Вишневецькому перейти в ісламську віру, обіцяючи за це прощення та службу, але Дмитро Вишневецький відмовився. Достеменно невідомо, чи це так, як і подробиці його смерті. Що відомо, так це те, що Вишневецького було страчено в Стамбулі в жовтні або в листопаді 1563 року, ймовірніше за все скинувши його на гак. В українській народній творчості ця історія перетворилася на легенду та широко відому думу про козака Байду.
Що в Цареграді да й на риночку, там п'є байда мед горілочку.